РНБО, воно є швидшим, ніж суд. І в даному випадку я не буду стверджувати конкретно з цієї позиції, так? Але, як правило, порушників закону чи державних зрадників швидше, скажімо так, зупиняли з допомогою санкцій і накладали відразу арешт на все майно, тому що суд може тривати дуже довго. І ми мали інциденти, на жаль, ну, йде мова про меншої категорії, меншого масштабу, звичайно, людей, які опинялися за кордоном. І їх буквально вже дістати неможливо. Ну, давайте так, Фірташ де? Ми можемо його дістати? Не можемо. Лазаренко де? Якщо ще цю давню історію згадати, з його мільйонами. В Сполучених Штатах.
Що вже не пам'ятає ніхто.
Що Україна з того забрала? Нічого не забрала. Як буде тут? Слідкуємо.
Ну, а Петро Олексійович, як ви вважаєте, він може, скажімо так, в парламенті якісь сюрпризи зробити у відповідь? Це ж впливовий політик, це ж не просто Фірташ там чи хтось, це екс-президент там і так далі. І він, ну, має якийсь авторитет серед парламентарів, напевно. Так? Тобто, я до чого, що чи не порушиться єдність парламенту через такі дії? Ось про що я.
Ну, єдність парламенту фракцію ЄС порушувалася дуже багато разів. І вони разом з «Голосом» часто не голосували за важливі речі. Тому говорити про те, що тільки від них залежить якась остаточна фінальна версія того чи іншого голосування, я би не говорив. Чи може бути блокування трибуни? Так. Чи можуть прийти прихильники зараз до Верховної Ради? Я поки що не бачив повідомлень чи фотографій звідти, будуть вони чи ні, але слухи про це говорили. Можливо, вони зреагують не до того, і, можливо, якраз указ не з'являється до того, щоб спочатку Петро Олексійович прийшов в Верховну Раду, а потім вже щось відбувалося, чи після засідання Верховної Ради. Нам ж сьогодні теж треба голосувати важливі речі.
Тобто сьогодні можуть бути що затримання якісь в парламенті, чи ви маєте на увазі мітинги і протести?
Та може бути, чесно кажучи, на мою думку, все, що завгодно. Ну, але ми не бачили указу і ми не бачили дій правоохоронних органів, тому що, як правило, ну, слідкуємо за тим, що відбувалося, згадаємо за тим, що відбувалося з Нестором Шуфричем, тобто його прийшли і арештували.
Угу. Давайте до інших.